Всім привіт, друзі! З вами я, Артем і.
І Максим. Сьогодні ми граємо в Murder Mystery 2.
Да, ми зараз будемо записувати другу частину. Першу я вже записав один, а я з Максом другу.
Да. До речі, друзі, ми ще будемо грати в інші ігри. Але я можу там сказати, ми що наступну гру ми будемо грати в FNAF. Да.
Ну да.
В FNAF. Так що давайте зараз будемо не починати. Ну, ми зараз будемо.
Пи. А, пішли. Що у нас? А, Спектмейт, Максим Спектмейт. Максим, ось Максим. Максим, помниш тебе раніше, помниш цю крису? Її тут більше немає. Криси тут вже немає.
Да, я пам'ятаю, як я почав.
Це ж Максим, Максим, помниш? Максим, помниш з давньої другої частини, як та дівка, в неї було видно яйця, прикинь? Це було дуже смішно.
Да.
І як ти до того чого шпагат розтягнув продольний, як ти тренер.
Угу. До речі, друзі, з пізнім Новим роком.
Мардер переміг, Мардер переміг, Мардер переміг.
Угу.
Що смотриш? О, Максим, в нього рука, в нього залізна рука, подиви. В нього залізна рука була. А це він вийшов уже. Ой-ой-ой, ну-ка. А, ну я понял, всі команда шерифів. Максим, харе там уже придіть. Ні, ні.
Так, давайте.
Увага, через слідущий мардер починається я. 3, 2, 1. Я буду мардером.
Ні, ти не будеш Лавандером. Лаванделом.
А ти будеш шерифом чи мардером.
Лавандело.
І, до речі, друзі, ви знали, що ми з Максом граємо хорошо за мардера?
Ну да. Я ще в шерифа нормально граю.
А я не сильно за шерифа граю.
Просто я грав в Rivals колись, не Флік, не в мене там було снайперка, не вся там, не вся там.
То у Макса. Угу. То у Макса ще. То у Макса ще там був якийсь баг. У нього раніше було багато ножів, я знаю. А тепер в нього багато петів. Що це таке?
Ні, в мене просто, в мене раніше було куча ножів, ну, в мене не було, ну, що в мене такі міфіки були, ну, але в мене там було, ну, там, були в мене ножі, в мене там були такі прикольні ножі, ну, але я колись не зайшов, ну, зараз, коли я починав робити відео, не світлився, в мене тільки залишилося мій не ефект гост, Ну і все.
Раундів у нас буде 5.
Нічого іншого не залишилося.
Раундів у нас буде 5, це нам ще осталось 3-4 раунди.
Ну, а в мене ще залишилися мої там не моти, всі мої іграшки.
Ну ладно, раундів я даже не знаю, що буде. Раундів буде ще безконечність. Я не знаю, Максим, ну ти рішай, скільки буде раундів. Хоч 10, хоч 20, хоч 30. Рішай, скільки хочеш.
Мене вбили.
На, біля, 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 вона за мною бігає, вона за мною бігає, вона за мною бігає. Ти відео запишеш, Максим, чи ні?
О, стріляй, стріляй там.
Ти? Та, Максим, ти відео записуєш чи ні?
Дай записуй.
Реально? Ну ладно.
Дай записуй.
Блін, мене чуть не вбили.
Нічого страшного, Артем біжи, Артем біжи, Артем біжи.
Мене чуть не вбили, мене чуть не вбили.
Я зараз візьму трішки хліба.
Так, ну, та ні, за угляком це погано ховатися. Я біжу туди, Влад. Так я не бачу так. Так, ну, блін, мені треба якось її обманути. Вона мене, блін, чуть не вбила. Як вона мене вбила за кілометр? Максим, Максим! Вона мене навіть ножом не стріляла, вона мене за метр ножом вбила. Як? Вона тут бігає по інваляції собі. Я понял, кстати, хто шериф. Максі 886, він шериф. А ні, він не шериф, у нього немає автомата. Я не знаю, вроде бы оця Юдарки, думаю. Максим! Максим! Максим, там є ласіс. Там є ласіс. Максим! Максим! Все. Перемога. Перемога за Мардера очень була дуже крута, кстати. Максим! Максим, то був Ласіс. А що він замовк? Ну ладно. Ти в ігрі чи ні? Ти в ігрі чи ні? Я не понимаю, що ще Макс, ти в ігрі чи ні? Ти в ігрі чи ні? Я тебе питаю. Я не знаю, чи він там АФК став, я не знаю. Раундів пусть буде 8. Ну. Раундів пусть буде 8, раундів тут буде. Ну, 10 я не хочу це. Максим!
Так, я тут.
А ти в туалет, ти в туалет ходив зараз вже?
Я був. Та ні, не просто бачу, не просто хліба брав. Тому що мені мама спекла хліба, ну він такий смачний.
А. О, Вікторі уже.
Е,
Я не знаю, чи вона реснулась, чи вийшла.
ну, До речі, подивився на цей хліб. Ну, він капець який смачний.
Максим.
Це просто.
Угу.
Це просто.
Угу, Максим.
Така смакота.
Максим, Максим, там є Ласіс, подиви. Воно бачиш, You Dark Sis. Ласіс. Там є Ласіс. Максим.
А,
Там є Ласіс, подиви. Воно бачиш, You Dark Sis, там є Ласіс. Бачиш Сіс. Ладно, так, а яка у нас буде следующая игра? Уже ніяка. Я Innocent.
Innocent.
У нас тут буде якраз. У нас буде 8 раундів.
Угу.
Це давай уже, це який у нас раунд уже вроде бы.
О, no, no, no.
Балеріно Лоло. Це у нас вроде бы три раунди. Це у нас вроде бы третій раунд. А друзі, ви знали, що у цій кімнаті тут є невидимий телевізор? Що покажу, дивіться. Ось дивіться, входимо, ось бачите, тут невидимий телевізор стоїть. Сюди пройти можна. Також тут за колоною можна сховатися. Також я ще люблю за колонами цим ховатися. Але мене там завжди палять.
Ну, що всі знають про це.
То боже я.
А?
Я зараз тут бігаю ось біля дівки, за дівки я ось якось бігаю. Максим, дівка вище тебе. Я таке що. Так. Сюда! Що?
До речі, друзі, а ви знали?
А, ось вона, ось вона, ось вона, ось вона валяється.
Друзі,
Угу.
а ви знали, що в мене, ну, що в мене обличчя, в мене моєму на обличчі язик виглядає.
Реально покажи? Покажи.
Дивися. Бачиш мене язик там?
А, ну да. Ну да, я бачу, ти просто такий міні-пупсик, я тебе не бачу зовсім. Просто ти, ну-ка ти мені, ну-ка, що ти мені? А, Максим, ти мого рост, тебе роги, тебе роги, у тебе оголені роги.
Угу.
Мені цікаво, що тут у Макса? От куди у Макса такий інопланетян? Ладно.
Да просто мені ж задонатили робокси. У нас я купив у нас таке чудовище.
А чому? Так, ладно, ну, у мене є. У мене я innocent, хто? Я innocent, хто?
Я і носом теж.
Ну, понятно.
Ех, смачна була водичка.
А хто murder?
Звідки я знаю?
Та я ось тут бігаю. Я все ззаді.
Мега паркур, ні, там.
Балерина. Максим!
Дальше.
Максим, Максим, як я вимовляю балерина Пеперментіна? Диви. Балерина Пеперментіна. Я вимовляю.
Малюємо пеперментин.
А як вимовляють різні блогери? Балерина
No, my husband.
Максим, а ти де зараз? А ти де?
Husband.
А! А!
Ну, так.
Я понял, хто murder.
Що
Я понял, хто murder, Максим, оцей чел в синьому, весь синьому, він murder.
Весь синій?
Ну-ка, Максим, ось оцей, короче, ось бачиш його, бачиш його? Воно.
Це все?
Та ну ти бачиш його чи ні?
Ні, я його не бачив.
Та Максим, він усе бігає тут.
На якому поверсі?
Він на другому поверсі бігає.
А на другому?
Та блін, він шерифа вбив.
А я його бачу, я його бачу, я його бачу.
Він шерифа вбив. О, Максим, подивись, як дядько класно танцює. Воно, наш мальчик, бачиш, як він танцює жопою собі. Воно, бачиш?
Ні, я не Артем, я не зараз не дивлюся.
То воно на лестниці. О, там шерифа автомату підібрали.
Може. Опа. Ой, боже. Боже, якщо що.
А він прикрив її. Стріляй давай, ну!
Ну, стріляй!
Наче вони обоє подружки.
Ось що ти робиш? О, блін.
Він вбив шерифа, нормально. А Максим, Максим, Мардер здох, Мардер помер, Мардер помер.
Я записую? Так, я записую. Артем, давай далі, не давай трішки пограємо десь до 20 в Murder Mystery, ну, давай потім бо шаварма.
Ого.
Буде в нас третя частина.
Мардер Містері 2.
Ні. Шаверма. Ну, в мене буде друге.
Максим, та я не записував шабарму, я її не записував, це ти її записував.
А ти не записував?
Я не записував.
А. Ну, ж давай.
Того, що в мене, Максим, просто в мене не було цього, в мене не було світла, я не записував його.
Ну, так ти зі мною його записував.
Та боже!
Я мардер!
Максим, Максим, мене не бий, мене не вбивай, мене не вбивай.
Окей, давай, не.
Максим, дивись, якщо шерифа били, можна я візьму автомат, пожалуйста?
Ага, окей.
Того, що я вже хочу нарешті бути шерифом. Хоча б, хоч чимось. Ну, Максу реально, ну, що Максу innocent шериф, innocent шериф, innocent murder, innocent murder. Ну реально. А мені innocent, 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 innocent.
Опа, дивіться, тут. Я тут розкидаю вугілля по всій, на всій карті.
Максим, Максим, девка ця красива, вона шерифка. Максим, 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 там девка, вона шерифка, воно, я сейчас бігає, воно. Я покажу тобі.
Де?
Воно, бачиш, воно стоїть, воно, бачиш, воно стоїть така. Така красива вона стоїть.
Та то.
Пішла вона.
А.
А чого ти нікого не б'єш?
Для того, що я хочу. Що ще давай. Я зараз просто мене зараз вб'ють.
Хорош.
Ох.
А Максим, я ховаюся, ховаюсь. А, містер Максим, уйди, уйди, ні, ні, містер Максим. А я не бачу, ви вон там собачку граєте.
Та боже, <laughs> як я його не можу вбити?
Та Максим, Максим, він з собою собачку грає, я не бачу, ви там з ним собачку граєте. Та він тебе замітив.
Опа. Зараз.
Да ти, Максим, давай, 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 давай. Давай, убий.
Я стреляю.
Почти. Я буду мешать, я буду мешать. Я тебя прикрою.
Опа, сюда.
Я тебя прикрою, я тебя прикрою.
Ой-ой. Я що зараз Rivals граю. Ну я що так, ну я так повертаюся, ну що наче граю в Rivals. Ну-ка. Просто що?
Максим, воно тут стоїть, воно тут стоїть. Вона пішла комнату оце.
О!
Ні. А ти бачу, ти там наверху гуляєш. Нет, Максимка вбили. Не, Максима вбили, не.
Так, давай. Блін, там був. Ні, оце беру, я це беру. Я це візьму.
Я мардер.
А я innocent. А Максим, а чого тобі murder, я не понял.
А що я мардер? А, нет, я innocent.
Ладно, блін.
Знаєш, я не мардер. Мене вбили.
Та я замітив, що тебе вбили, ти валяєшся як. О, Максим, ти як чоловічок тут валяєшся. Ні, мене не стріляй, я мирний, мене не стріляй. Ой, я кудись якось зараз сюди заліз.
Ого.
Максим, тут валяється як чоловічок.
Артем, давай будемо грати вже шаварму.
Та почекай, ми ще 20 минут хоча б не допустили.
Там вже 20 хвилин вже пройшло. Артем, ну все одно думаю, ну все таки якийсь скритний, ну що тебе не побачив.
Ну-ка, що я напишу? Ну-ка, що я напишу в чат?
Артем, ну ти зараз. Артем, вони йдуть, вони йдуть, вони йдуть, вони йдуть, вони йдуть.
Я написав kill me. Убий мене, пожалуйста.
Вони йдуть, вони йдуть. Вона йде, вона йде. Вона десь там, вона десь там.
Я написав kill me.
Вона вентиляція, вона вентиляція, вона пішла, вона пішла. Вона ззаді, вона ззаді, вона ззаді. Все. Чекай.
Де вона?
Вона там біля вон того чела. Вона зараз там десь біля каси, біля каси.
Я її бачу, я її бачу, я її бачу, я її бачу.
Вона там біля каси. Вона зараз в банку.
Бо та боже, убийте мене, пожалуйста.
Вона в банку, вона в банку.
Я зараз
Вона в вентиляції. Все. Там вона вентиляції біля банку. Вона вийшла.
Вона мене не замітила, вона мене не замітила, вона мене не замітила.
Ні, йди в банк, ну йди в банк. В банк іди. Да, там десь.
Як же вона мене не замітила?
Ні, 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 ні. Піши в банк, в банк, в банк. Да. Далі. Ні, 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 ні. О, все. Давай, все, хорош, хорош, хорош. Так, вона десь там десь. Вона вентиляція, вона вентиляція, вона ззаді, вона вентиляція, вона вентиляція.
Відкинуть.
Вона десь. Вона вийшла, вона вийшла. Вона біля каси, вона біля каси. Біля каси.
Нас двоє, нас двоє.
Ну, вона зараз біля каси. Вона за касою. Вона в касі. Вона вийшла.
Та як мене вбили?
Як? Ні, ну real. Я навіть підказував.
Так я ж стрельну в неї, в смысле? Та Максим, Максим, я стрельну в неї, ну не було там.
Зараз давай в шаварму. Так, друзі, зараз буде дуже, дуже швидке перезапускання. Так, давай зараз.
Що?
Давай, давай, давай вийдемо.
Та почекай, Максим, я щас. Надо було знову зайти. Надо було і так знову зайти.
Так, давай, заходь на мене, заходь на мене, заходь на мене, заходь на мене.
О, Максим, Максим, у нас команда, у нас blue team у нас.
Давай, заходь на мене, заходь на мене, заходь на мене, заходь на мене.
О, Максим, тут то же самое.
Та заходь на мене, заходь на мене.
О, Максим, Максим, нас так багато.
І, друзі, ми вже в шавармі.
Нас так багато.
Артем, заходь.
Як? Як мене вбили?
Заходь на мене, Артем. В шаварму.
Та Максим, почекай, та почекай, ми хоча б попрощаємося, може би, чи ні.
Та ну я вже зробив дуже велику я вже зробив. А ну, чекай. Зараз чекай. Ой, Артем, я вже зробив дуже, дуже велику обеліску. Я вже в шавармі.
Та почекай, Максим, давай краще на наступне відео запишемо. Ой, потом, потом.
А давай буде два в одному.
Ось я запишу, давай потом.
Ладно, давай зробили. Я тут.
Я зараз все. Ну що? Вони ще тут ганяють. О, Максим, у нас в команді осталась тільки муха.
Артем, давай заходь. До речі, друзі, ще пограти в інші ігри. Але не можу тобі сказати, що наступного.
Так. Я ось зараз тут слідкую за оцею мишкою.
Артем, заходь на мене в шаварму.
Та почекайте, блін. Та Максим, може мені спочатку треба виключити камеру чи ні?
Вже 20 минут пройшло. Ну вимкни вже камеру.
Та почекайте.
Я вже роблю свою.
Та почекайте один раунд, можна хоча б, блін, виграти чи ні?
Ладно, давай. Один раунд. Я поки подивлюся.
Давай заходь.
Ні, Factory, Factory, Factory. Я беру Factory. Я беру Factory. Так, я беру Factory. Будь ласка, може мені хоча б murder чи шериф? Я ні разу ще ніким не був. Ну я знову innocent, ну це издевательство якесь.
Та Артем, ну давай вже заходь.
Та почекай.
Ну, це один раунд.
Та почекайте, блін.
Ти сказав один раунд.
Я сказав один раз. Максим, я зараз ось тут. Я зараз ось тут сейчас. Я зараз, я вже innocent уже все. Ну реально, Максим, тобі тільки гов шарма, гов шарма, гов шарма, гов шарма.
Ти знімаєш?
Ну, реально.
Ти знімаєш? А ти ще знімаєш? Тьом, чого ти такі робиш довгі відео?
А чого?
Ну, мені цікаво дивитися, якщо він буде довгий.
Так, іза. Що там за мишкою кот происходит? А, я знаю цей ножик, я знаю, що це ножик. Це Блосман чи. Я поняв. Хорошо мене заперело. Добре, друзі, на цим я вже з Максом буду прощатись.
Артем.
Всім, з вами я був Артем і
Не Максим.
всім пока, всім до побачення, всім з Новим роком.
Так.